If you try to deal with Russia through an American lens, it will come back to bite you.
Якщо ви намагаєтеся дивитися на Росію з погляду американця, то це вилізе вам боком.
They, they don't necessarily think like we think.
Вони не обов'язково думають так, як ми, і я кажу про їхній політичний прошарок.
Um, and I'm talking about their political class. Um, there's, I've, I've personally witnessed them shooting their own troops on enough occasions that it wasn't just a, you know,
Я достатню кількість разів був свідком того, як вони стріляли у своїх солдатів, щоб сказати, що це не поодинокі випадки. Це їхня звична політика, якщо війська відступають.
it's happened quite a bit.
Ці люди з'їдять своїх же.
What you could consider
Тож вони без зволікань з'їдять і американського президента або віце-президента.
retreat. So, um, these people, as their own, so they will not hesitate to eat
Їм все одно, що ми думаємо, вони не наші союзники і ніколи ними не стануть, принаймні в цьому поколінні. Дивіться, є багато аргументів, які можна навести на користь підтримки України.
vice president. They don't care what we think. They're not never will be.
Емоційний, гуманістичний аргумент. Але також є інша частина аргументації, як це все вплине на США в довготривалій перспективі.
I mean, the the argument,
Якщо ви мислите прагматичніше і думаєте над тим, якою є вигода США, якщо війну призупинять і санкції знімуть.
the, you know, argument, um, which fine,
Росія останні три роки нарощувала свій військовий індустріальний комплекс.
then I there's also
І якщо ви знімете ці санкції, то побачите величезне вливання грошей в цей комплекс, і вони побудують величезну військову машину.
affect, right? So
І концепція імперіалістичної, агресивної, модернізованої, мілітаризованої Росії, яка засвоїла уроки сучасної війни, є небезпечною для нашого майбутнього.
the United States. Um, I don't think a